Так, доброго всім дня. Сьогодні у нас 12 листопада. Як виявилося, що сьогодні у нас професійне свято, День виноградаря і винороба. Я не такий то умний, що тут знав це. Я кажу чесно, я це не знав, просто люди мене поздоровили з утра відкриткою. То я теж вирішив якби не пасти задніх та й зробити коротеньке відео з поздоровленням і розглянути <laughs> пару питань по вчорашньому відео моєму, бо воно тут набрало щось. <laughs> Там зараз на сейчас там 72 коментаря і, ну, було. І 3000 з чим-то там просмотрів. Б'єм рекорди. Значить, я поздоровляю і себе, і вас усіх з нашим цим святом професійним. Бажаю вам саме перше на 2024 рік мирного неба та мирного неба і на завтра я вам желаю, не тільки на 24-й. Мирного неба, здоров'я, саме головне. І щоб нас сонечко радувало своїми лучами теплими чи промінями. І за наш сезон наступний, щоб не випав ні один град. Оце я так вам усім бажаю. Значить, що відео вчорашнього касається, значить, трошки відповім я, щось набрало воно. Хочу зразу ось Валерію відповісти із Садової долини, бо печатать, то есть друкувати одним пальцем, бо я ще той ютубер одним пальцем, сильно довго. От, то просто для нього скажу, що я нікого не ображав і не по кому я катком не їхав. Якщо ви, може, мою фразу неправильно зрозуміли, бо я зразу сказав, вертаємося до старих баранів, це я мав в виду не геть не Сергія, <laughs> а я мав в виду свої коробки, які я показував десь неділю, мабуть, назад чи більше. Там, ну, якщо захочете, в плейлисту знайдете там відео, де я починав робити от перші от свої відправки і показував свої коробки, як я їх там робив, що не треба там на клієнтах на своїх замовляти, це, ну, наживатися. То есть, ну, по суті, ми не наживаємося, а просто заганяємо їх, ну, скажімо, куди?
В грошову кабалу. Оце буде, мабуть, правильно. Оце я так. А нікого я там не ображав, нічого я там нічому не казав, так що мені нема за що вибачатися не перед ким. Ой, це що касається от цього питання. Там я, до речі, дякую вам, я підписаний на ваш канал. Хоча, чесно, я сьогодні підписався, а дивлюся я його давненько, дуже давненько. У вас там багато відео таких полезних, так що <laughs> без обид, я просто сказав. Просто ви, може, не зрозуміли, що я мав в виду, то так і написали. Це таке. От. Да, мене Тоха Горбас трошки випередив, я хотів, ну, першим якби поздоровити, може, ще хтось поздоровлював уже. Ну, поки я тут на дзвінки відповідав, то дивлюся вже, Тоха, й тобі привіт. Я дивлюся теж твої відео, бо бачив, ти писав і в мене там у коментарях. Тобто я теж на твоїх відео вчився. Я люблю, коли то так по-простому, по-народному, по-пацанськи, короче. Ну, ми ж всі пацани. <laughs> Тільки хто в якому возрасті, ну, неважно. Короче, дякую вам. Багато людей, ну, написали це, і багато коментарів, я їх не буду зачитувати, щоб опять же ж не наводити оцю смуту. Прав, не прав, там можете почитати, там все написано. І хто більше прав, а хто не прав. От. Я нікого, я просто хотів чисто показати, що можна зекономити і собі заробити 50%, і клієнта не обідити на 50%. Бо навіть з тої посилки, яку ми беремо на трьох, ну, по об'єму, та що 3 кілограма, вона коштує 20 гривень на Укрпошті. От. Це раз. Якщо ми її розріжемо пополам, вона буде коштувати 10 гривень. От, уже вам, ну, ця посилка, і буде дві у вас посилки. Тобто вже ви зекономили, да? І виходить, що вже клієнт не плата за воздух, плата не 155, а плата всього-навсього 70. Ну, максимум 95. Ну, в залежності, де хто живе, бо там ще є до районного центру туди, ну, тобто вони намотують там своє. Ну, все ж таки. <laughs> Це одне. Ще там одному підписчику відповідаю, я не беру особо посилок чи цих, ну, коробок на почтах. Бо я ж знаю, там дорого. Оці всі коробки свої, що я вам показував, я їх виписав на упаковочки. Короче, от, там воно стоїть. Оці, іменно цю, що я вам показував, 5 на 5 на 65 повдлінжки, вона там стоїть 10 з чим-то, ну, в зависимості, скільки ви їх там берете, 10 з копійками. А, і така ж посилка, тільки на другому сайті Тут же ж не надписи, нічого. Ми ж не платимо ні за надписи, там, ні за що. Бачите, це поштова, як би називається вона, поштова посилка. І все, оце її одне названня. Вони є різні. Оця, що 3-кілограмова по об'єму, я за неї 10 гривень 75 копійок платив. Я вчора про це казав. От коли цю посилку ріжеш напополам, то вже виходить тобі вже не так, як ти купиш на Новій пошті за 20, да? Поріжеш, та вийде 10. А цю поріжеш, та й вийде вже у вас 5 гривень себестоимость той посилки. Так що тут, ну, я це тільки хотів донести, не більше того. На Укрпошті, бо мені теж підписчики писали, що <laughs> там дорого, да, я согласен, що там дорого ця упаковка. Я пользуюся упаковками з Укрпошти. Я вам просто таку, ну, вибачайте, трошки не в тему, ну просто покажу. У мене багато, багато цих упаковок. Там цілі. Ось, дивіться, які вони, наскільки вони здорові. Це при тому, даже є розмір. Ось XXL3, а є ще більші. Бо тих не було, а я такими пользуюся. А пользуюся я ними для свого другого бізнесу. Це ось такого. Ось, бачите? Оце все зв'язано з Укрпочтою. Тобто дядько вам не просто чеше по ушах. Я знаю, що я вам розказую. І знаю за ці всі посилки, як вони відправляються. Що я 5 років відправляю посилки именно Укрпоштою. Бо тут, до речі, мені теж питали, що от Укрпоштою дешевше. Да, дійсно дешевше, я з вами згодний, дешевше. Тільки просто Укрпошта, їх наскільки в нас, ну, скоротили. Допустимо, у нас там приїжджає один день, там, буває раз в неділю, буває раз у 2 неділі, понімаєте? І бігати за тою Укрпоштою, от, відправиш людині. От. Воно там або лежить тут, я вже, знаєте, скільки раз розпечатував, собереш посилку, завтра должні вроде би бути, да? А це ж чубуки. Воно ж, блін, лежить отам у сухенькому, в оцій коробочці, понімаєте? Я це прибіг, немає Укрпошти. І що? А що ж, Укрпошта опять аж через неділю? Ну не буде ж неділю лежать чубуки. Я опять це розриваю, розпечатую, витягую. Тобто не, я хоч що хочу донести, що не кожному приемлема Укрпошта. Я розумію, що це дешевше, ну, бо сам пользуюся Укрпоштою, у мене нема другої альтернативи, у мене всі посилки йдуть за кордон, Укрпошта. Тобто другої немає в мене, бо Новою поштою відправить, щоб ви розуміли, відправить оцю ось посилку. Я зараз камеру зніму. Це вернулася ця посилка, я вам зараз докладніше покажу. Вона ще навіть запечатана, я її не розкривав.
По числах вона була відправлена первого, ого, в январі, короче, була відправлена вона, ця посилка. Ось, подивіться. Це вона прийшла. Вона була, бачите, 28.03.23. Це вона вернулася. Откуда? Дивіться, ось за цей. Не знаю, видно, не видно. Та видно. Австрія. Бачите? Це то есть на таможні вона 2 місяці потелесувалася там, бачите, вона запакована. От, і вернули її назад. Тобто її не пропустила таможня. Зараз ми її. Я вже забув, чесно, що тут і лежить. Ну, то в мене досвіду, зараз я поставлю таке на штатив, щоб не затягувати оце все діло. Так. Я вам просто хочу доказати, що і показати, що я не просто вам розказую за ці посилки, я ж, мабуть, зв'язаний із цим і щось знаю. Дивіться, навіть всередині, ось, бачите, була коробка 30 кілограм. Із тої коробки було зроблено. Тут уже все посчитано. Наша біда в чому? Українців, що в нас почта робить. Бачите, це за границю воно відправляється, все, я ці посилки відправляю за свій рахунок. Я борюся за кожний грам, за кожний, тому що перебільшив кілограм, все, там уже друга сума. Оце оцю посилку відправить 2000 гривень, щоб ви понімали. Оце в Австрії. От. І ці 2000 платю я. Зараз я її вже розпанехав, все одно її. Дивіться, що всередині. Ох, я маю. Дивіться. Бачите, доска. Показую. Це я вам до того, що я не просто тут якусь пургу ганяю чи ще що-небудь розказую. Я цих посилок у город одвіз за год скільки, що. Ось, о, дивіться. Бачите, що в цій посилці? Меч. За ціну я вам не буду казати, бо ви просто у шок у вас воно повергне. Оце ж чого завернули. Значить, деякі страни, такі як Австрія, ще які теж не понімають. Англія буває. Клієнти іноді просять патинірувати, тобто состарювати предмети. А таможня вважає, що це предмет старовини, понімаєте, вони не розбираються. Тобто, і все, і виходить назад. Ну, тобто, отака. Не всі понімають, воно отаке, ось навіть таке буває, вертається. Признають, ну це вже тільки українська таможня може признати, ну, предметом старовини, понімаєте? Ну, то есть, бувають такі люди інтересні. Я не знаю, де вони блискуче бачили.
Артефактом що вважається. Ну, оце таке. Тобто я вам розказав, да, за ці посилки, як воно, що воно. Там ще були в мене інтересні запитання. <laughs> Кажуть, треба було, ну, писати, що ви типа блогер, щоб вони бачили, знали та боялися, та й будете качественный получати, ну, матеріал. Ну, <laughs> ви знаєте, <laughs> тут же ж діло. Ну як, я ж ось, допустимо, у Дмитра Ткаченка. Я ж би не казав, що я там блогер чи що. Я заказав собі саженець. Так же само вони самі можуть підтвердити. Заходь, якщо хтось буде дивитися, напишуть у коменті і, ну, під цим відео і підтвердять. І вони не знали, так само і Гагіну, я Сергію Миколайовичу. Я позвонив, є там титан, там що мені, ну не важно, що мені треба було, там і чубуки все заказав. Є, є. Все, мені счёт прислали, я оплатив, ні слова, ні півслова, ніхто нічого, я не казав, що я там, в мене є блог, що я його веду, що я його покажу розпаковку потім. Я навіть і согласия там не питав у Сергія Миколайовича, що от я покажу вас продукт. Він же ж відсилає його, він готовий до цього, що цей. Тобто, ну, нема питань. Я думаю, що якщо ти порядна людина, то неважно, кому ти там відправляєш, блогеру чи не блогеру, там покажуть, ти просто будь завжди людиною, та й все. Не буде ніяких питань. Не до тебе, ніхто тобі, наоборот, тільки спасибо скажуть, як воно, ви бачили, скільки написало, ну, що за Дмитра Ткаченка, що за Сергія Гагіна. Які пред'яви до кого? Не до того, не до того немає. Люди людей давно знають. Тобто, якщо нормальний посадочний матеріал, усе там по темі, що людину там оскорблять, обіжати, а ніхто нікого не оскорбляє, тут ніхто конфлікти не плете ніякі. Ну, якось так. <laughs> То я так тільки дивлюся, посміявся трохи. Багато таких інтересних коментарів. Якщо я десь пропустив, не відповів, вибачайте, бо самі ж розумієте, роботи скільки зараз і, ну, не за всім же ж услідиш. Там буває, YouTube приховає, там поки знайдеш, дивишся, обана, вже 6 часов пройшло, я людині там не відповідав, чисто пропустив, бо я його не бачив, він десь підтягнувся з ниоткуда. Так що вибачайте, якщо комусь не відповів. В телефонному режимі люба людина підтвердить, хто зі мною спілкувався. Я нікому не відказав. Були спілкування, навіть рекорди били по час 55, час 40, це так, геть легко, понімаєте? І ви ж розумієте, що за час 50 можна там 10 посилок зібрати, а я уділив людині. Тобто я нікому не відказав, ні одному чоловіку.
Поспілкувався, що я знаю, я відповів. Анонсом вам скажу наперед, що буде далі происходити на каналі. Бо тут ось мені понаписували, я всім дякую, до речі, я дякую любому коментарю, любому, який би він не був. Всі ми люди, всі ми думки у кожного різні. Я вважаю любий і по мірі можливості я всім відвічу. Понятно, на матюкню я не буду от відповідати, ну і видаляти не буду, хай висить, хай люди бачать дебіла. От і все. <clears throat> Значить, що касається анонса. Тут люди підказують мені ще й один із Микола з Голованівського району, теж пожила людина, дзвонив учора, теж розказував за цей же ячмінь, бо теж подивився, я там заікнувся. Я чесно кажу, я не знаю і не знаю, де прочитати про це. Ну, старі люди от дійсно таке робили. Я знаю, вони, і от Микола мені цей учора вечором розказував, що він це робить теж давно. Ну, теж чоловіку теж за 70. От. Робить давно, виноград у нього все. І що він якоби там, ну, сіють, він сходить, оце ж, ну, коло куща, потім його обрізають. І він коли це ж чи у нього гноєння происходить, чи, ну, коли він там отож, ну, брода, чи що він там робить, коротше, пропадає, він виділяє азот і фосфор. Тобто, що благотворно, ну, позитивно впливає на корневу систему. Вроде би так, і, ну, це об'яснив. Другі мені там підписчики написали, що в Грузії, коли садять виноград, морську рибу під корінь ложать. Я це думаю, знаєте, я посадив уже, у мене посаджений, значить, солодкий світ, ви бачили всі, я його садив, показував. А оці ще в мене я не посадив ні титан, ні цей, був у нас такий вчора ливень був, вчора ж я вам розпаковував, показував посилку. Був сильний ливень, і сьогодні він не прекращається, і вчора воно лило, тобто я вийшов, чуть калоші там не загубив. Тобто не стать нічого я не можу, ну, там корні в належному стані, мокрий, там все, думаю, нічого йому не буде, якщо навіть він там постояв навіть і неділю, понімаєте, точно нічого не буде. О, то я так подивився, думаю, за ту рибу, ну, знаєте, всі кажуть, ото, що в рибі типа фосфора багато, що, ну, всі знаєте, да, у морській рибі. Думаю, може, це з цим зв'язано, що вони його туди ложать, може, там фосфор теж якось там впливає. То я це рішив, думаю, так. Значить, світ я посадив без нічого, ну, без ячменя і ініціатора чи аспіратора я туди додам, бо питали, чого три аж цей. Це не то, що туди положено, ну, три ложить. Обично там один-два треба, да? Це я так себе просто, щоб спокійно спати. От, так що не дивіться, я ж чудю, що хочу. <laughs> Це не приймайте за догму, що це всім треба туди по три. Ну, тобто можна 10 гривнів кинуть, можна 20, ну я вирішив 30. Думаю, хай лучше полеже.
Може, не так, вовчок може злякається, ну, медведка. Бо вовчок це в нас якби по сільському тут кажуть, а в других там медведка, бо другі питають, а що це таке? Ну, медведка, коротше. У нас з того добра навалом, то якби хочеться ж себе перестрахувати. На чому я остановився? Другий кущ я буду садити, там, допустим, там титан, ну, да, я там посадю його із цим, із ячменем, от, покажу, от, коли я буду садити. А третій кущ там далі посадю вже з оцею, піду куплю риби. Тільки не знаю, не уточнив, <laughs> чого лучше, хека чи мінтая. <laughs> Короче, кілограм положимо, подивимося. Ну я його трошки ще вимочу на всякий случай, щоб, не дай Бог, там, ну, солі поменше було. Хай лучше, ну, <laughs> перестрахуйся, хай зразу трошки викисне, потім положу. То я це все вам покажу, посміємося разом потім і будемо наблюдати, от вони будуть три кущі рости підряд, ви це вже по відео будете бачити, як воно що, в якій послідовності. Ну от ми будемо дивитися, примерно корнева в них у всіх, ну, одинакова, хорошо развита, все там, ну, вже не прикопайся, що там от поганий саджанець чи хороший. Там все отлично, дуже на супер отлично. От ми будемо дивитися, як воно там буде рости. Це я вам за анонс розказую, що буде далі на каналі. Потім дасть стать на землю ще, після посадки ми з кумом покажемо позор виноградаря. Короче, як ми там облажалися трохи із прививками. Ну, це там у кума на участку, там сильно багато пропало. От. Я свої покажу, як я прививав, бо мені дуже багато запитань, як, що це. Хоча і ролики вже на Ютубі, ну просто мільйон. Як я іменно робив. Бо в мене лоза, можна сказати, ну, я вам покажу, короче, яка у мене лоза і скільки її. Бо поки я ще не положив кущі, вони зараз от ще є прищеплені, я вам конкретно покажу, тим більш хто слідкував за каналом, навіть можуть вернутися і подивитися, які грозді на них висіли. Тобто це ж не буде від балди. Тобто оця вся підноготна, тим більше я ж кожен день знімаю відео. От. І можна подивитися поетапно все. Тобто і вдостовіритися, що це правда. Я покажу, яка у мене приживаємость. Ну, у мене приживаємость 100%, я вам наперед скажу, а покажу так, от, як воно є по факту. Просто деякі визріли менше. Ну, хотілося там 2 метри, да, получився метр. Ну, оце в такому плані. А деякі з гронами, що висіли, то вийшло, що вони там по 3 метри лоза. От, і визрівша, і щас. Ну, коротше, до цього дійдемо, я все це покажу. І як я іменно, як у кума прививалося, і що вийшло, що нічого не вийшло. От. Біда і все. І як я прививав, я по другому способу прививав, не так, як кум. От. Я вам покажу, розкажу, так що слідкуйте за каналом. Ну, на цьому звиняйте, опять довго. Ну, а як, коротше, і так швидко вже балаболю. Ну, Саму суть ви поняли, що буде на каналі. Я вам покажу оце все діло. От. Дивіться просто, наблюдайте. Ми і так воно завтра, а післязавтра буде моєму каналу рівно 3 місяці. Ну, ви знаєте, за 3 місяці ми добилися разом з вами. Я не кажу, що це я добився. Ми разом добилися. Те, що люди не добиваються за год 8. Бо деякі блогери, я дивлюся, вони там по 8 год випускають. Ну, я з перших відео там, я ж на багатьох, почти на всіх підписаний. Я так аналітику подивився, то ми за 3 місяці зробили те, що не можуть зробити за 8. Ми вже давно перейшли тих. Да, Тоха, даже до тебе підбираємося, кстати. <laughs> Маю в виду, давай, працюй і вперед до перемоги. На все добре, до зустрічі.